Всім привіт! Вриваємося ми в роботу, в осінні польові роботи. Розпочну сьогодні дисковку. Такі надії були на дощі. Передавало там такі прям зливи повинні були бути, але їх не було, там випало, мабуть, всього 5 мм дощу. Ну, вроді під дисковку землю відпустило. Зараз буду в другий слід працювати по соняшнику. Перший раз працював лущильником від Гермес. До речі, скидку на всі агрегати від Гермес продовжили хлопці мені. І так само ж вам. Не до кінця вересня ще продовжили знижку. Так що за промокодом Шерстюк Агро можете замовляти будь-який апарат у них і отримувати 3% знижки. Небагато, але все одно приємно. Якісь там 5-10 тисяч буде знижка за моїм промокодом. Там, до речі, вони ще придумають щось цікаве. Ще якісь будуть нюанси при замовленні за моїм промокодом. Ще якісь, можливо, додаткові будуть знижки, але це згодом, як вони придумають щось для вас цікаве. Так, почепив диски, точніше плуг дисковий від Велес Агро ПД-2.2. Вже рівно рік вони простояли без роботи. Сьогодні їх поперемазував, два шприци солідолу пішло на них. Поперемазував і тепер їду на поле, буду працювати у другий слід по соняшнику. Перший раз, ще раз нагадую, зробив лущильником. І другий раз тепер підглибим. І я думаю, сантиметрів на 15 зробимо важкими дисками, точніше плугом дисковим. Він риє глибоко, можна виставляти в минулому році і 15, і 17 сантиметрів, де-не-де проходив, робило. Ну, в общем, згодом все побачите. Сьогодні постараюся показати глибину, як взагалі розробляється. Виїхав ось, виходить, 9:30 зараз, поки все поперемазував, попідчіпляв. Воно ще зранку роса було, думаю, якраз годину 10 почну, буде нормально, поки відрегулюю. Так що згодом включусь. Так, уже другий день. Вчора нічого не знімав. Думав знімати, поки туди-сюди, як завжди. Все бігом, поки налаштувався, то вчора трошки вижарило за цим пальцем, що на циліндрові, де циліндр і навіска кріпиться. Коротше, обірвало було отут палець це, і він почав вилазити, і тим самим розштопорювалася навіска, падала.
Ну, в общем, до вечора я потихеньку подіскував. Сьогодні зранку знайшов такий палець, ось ще шайбу підставив, бо тут уже вибило таке яйце всередині. Треба буде в майбутньому, мабуть, замінити шток, а можливо, дешевим варіантом обійтися і поміняти саме цей фльонець на штокові. Я думаю, можна його відрізати, там старих циліндрів вистачає, зарізати і хорошо обварити. Тим більше, що цей вже обварений, вже раз було відривало фльончик, то можна буде його пізніше замінити. Підрегулював, зараз подивимося разом з вами глибину. Ну, виходить непогано. Ось як перший раз це я лущильником робив. Так, зараз візьмемо отвертку. Походимо, мірнем глибину. Та що, якби була волога, воно б лущильником зробило б з першого проходу, бо так, як зараз дисками з другого проходу. А так, суш, воно взагалі лущильник не ліз. Дивіться, скільки падалиці посходило. Це якраз хорошо. Падалиця зійшла. Зараз задискується і повирізається. Буде менше її весною. Так, ну, грудку, як бачите самі, підриває, ну просто сухо. Вологи немає. Взагалі. Так. Давайте десь, наприклад, отут попробуємо. То як слід затоптали і міряємо. Ну, бачите, на всю отвертку ниряє. Ну, я підглибив так, важкувато йде трактор. Ну, 20, ну, хай не 20, ну, 15 мінімум є. Заглибив, бачите, грудку підриває. Ну, так, хожу десь 9, 9,5. Якби підмілив, то можна було б і 10 ходити і швидше. Ну, самі бачите, який рівчок риє ось. На осінь робиться, тут соя буде сіятися в планах. Що по сої? На наступний рік посіємо ще, дамо їй останній шанс. Якщо не буде з нею діла третій рік підряд, будемо від неї відмовлятися повністю. Так, а ну ще десь отак контрольний. Ну, тут ось трошки менше. 15. Ну, 15 є 100%, може навіть десь трохи більше. Ну, ще раз третій контрольний притоптав. І, ну, тут десь теж 15.
Ну, то 15. 15 є 100%. Бачите, як передні диски лізуть. Оце поки. Ну, отак, в принципі, такий фон. Ось як було. Палки, в принципі, тут багато. Соняшник був високий. Ну, нормально. На осінь отакий фон. Я думаю, те, що слід. Там тоді весною подивимося, заборонується. Або культиватором тоді перед посівом робити, а може лущильничком пройду, воно взагалі цю палку весною, вона за зиму перетрухне і зробить, тут не видно буде, що і соняшник був. Ну, в общем, це буде вже згодом. Дивитимемося по ходу діла весною. Ну, а так я ж лущильником, просто що сухо, бачите, палку положило всю, десь якусь перебило, якусь просто положило. Ну, для першого обробітку нормально. Я там лущильником тим лютав 12-12,5 кілометрів, то нормально. За рахунок швидкості, захват 2,7, якраз я ставав на 4 рядки. Так само, як трьохметровим котком рублячим береш 4 рядки, так само я лущильником ставав у міжряддя, і якраз він захвачував 4 рядки, то теж, в принципі, те саме. Ну, єдине, що котком можна трохи швидше було б їздити, і може трішки краще він би його порубав. Ну, я ж кажу, це за рахунок того, що сухо, просто дуже було сухо, дощів не було. А якби був дощик, дивився он вчора у Вовки Бруса в Тіктоці, теж він придбав лущильник гермесовський, і дивлюся, як вони роблять по соняшнику в один прохід, ну, коли в них волога є. Земля волога, і вони роблять взагалі, мабуть, навіть кращий фон, ніж оце. Після одного проходу лущильником перебиває все ідеально, коли він лізе там на ті 7-10 сантиметрів, то все нормально. А так, маємо, що маємо. Ось лопатка, яка у мене дежурна. Ну, ще не чистив диска. Так, сідушка відпрацьовує на ура взагалі. Що мені подобається, це те, що як тримає вона спину, як фіксує. Тут ось ззаді теж два положення є, які тримають поясницю. Тут ось надимається вона. Так що вчора попрацював, сідухою задоволений. Так, ну що, печем далі, трішки вам показав. Там буду далі по ходу діла дивитися.
Да, заробляю ось краї. Дивлюся в салон, ось масло херяче. І все в маслі. Коротше, походу лопнулась трубка або перетерла, та що на давлення, і вигнало масло з мотора. Хорошо, що воно в салон почало сюди летіти. Якби вниз, просто хано було б. Вилетіло б, заклинив би мотор та і все. А так вовремя побачив та став. Хано, все в маслі, блядь. Ай. Зараз буду знімати трубку. Треба їхати додому, міняти. Та й масло, я думаю, багатенько вибігло. Так, цю ділянку доробив. Зараз поїдемо ще, попробуємо і подивимося, як воно робиться по сої. Там 1,5 гектари треба ділянку теж зробити. В общем, замінив я шлангочку тут, що на тиск масла. 3 літри масла вилилося. Точніше, вигнало з трубки, поки що он їду без панельок, без нічого. Зараз поїду додискую і тоді вже буду це все мити, складати. Хорошо, що було трубка на тиск масла, треба буде замовити ще, щоб лежала про запас. Ну, ця така, та, що поставив, якісніша. Це вже як гідрошланги оці всі нові, в такій опльотці, а та була така, як наче резинова просто. Так що зараз подивимося, як воно робиться по сої. І там ще одна моя сусідня ділянка, там, де пшениця посіяна, подивимося, чи вона там хоч сходить, хоч як-небудь, чи ні. Ось у Ромчика дивлюся, вже посходила. Ще то не все, ну відсотків 80 зійшло. Так, сою задіскував. Соя гарно здіскувалася, хоча грудка тут ще більша, ніж там, де по соняшнику. А ось тут на сусідній ділянці сіяв я пшеницю. Ну, воно, походу, лежить в сухому все, бо ніде навіть не витикається взагалі. Це вже десь пару тижнів пройшло, а воно і не думає ще вилазити.
А ні, хоч ось поключилася, ключка є вже. Наче сире тут. Може, скоро й вилізе. Це соняшник. Ця ні, не поключилась. Ця почало. Тут глибина взагалі. Десь 2 сантиметри, 2-3. Сіялось якось. Зверху взагалі. В общем, треба дощу. О, це я тут розвертався просто пізніше. Виключалося і просто розсипалася пшениця тут. Ти в сухому. В сухому лежить. Ой, треба чекати на дощ. Чи буде він коли, чи не буде. Непонятно. Зараз вертаюсь, заробляю край. І на сьогодні все. Їду додому, завтра ще Вітальці 4 гектари здіскую і буду чіпляти плуг, пробувати орати. Так що наступне відео буде з оранки.